До дві тисячі двадцятого року кількість природоохоронних територій в Україні має сягнути до п'ятнадцяти відсотків загальної площі. Це рух на зближення європейських та українських стандартів в галузі охорони природи. І це також має стимулювати розвиток зеленого туризму, який в Є С є головним джерелом прибутків національних парків. В Україні ж ця частка лише один відсоток, що призводить до дефіциту кадрів, що опікуються такими парками, твердять спеціалісти проєкту технічної допомоги Є С, що покликаний виправити ситуацію. Тепер саме триває навчання паркового персоналу.
За чотириста кілометрів від столиці можна знайти рештки палеолітичної стоянки. У селі Мезин, що на Чернігівщині, зібрали цілу колекцію. Утім, серед експонатів тут можна побачити і середньовічний пором. Він і досі працює. Користуються ним здебільшого місцеві мешканці. До слова, пліт може витримати до двох сотень корів. Для селян це єдиний спосіб дістатися іншого берега.
Это, катера раньше ходили, так нельзя моста. А тут что, в селе кто тут мост собі построит?
Пліт працює просто. Головне – м'язи паромника та течія річки. Пальне тут не використовують, сплачувати за проїзд не потрібно.
Это все местные, то есть это для местных целей. То есть, ну, туристы приезжают, туристов здесь катают.
Втім, перерахувати такі переправи сьогодні можна на пальцях однієї руки. Через Десну залишилося лише три переправи. А ще тут зберігся свідок Північної війни. Це дуб Івана Мазепи. Йому майже п'ять століть. І за легендою, якщо підійти до дубу, доторкнутися до кори, то можна набратися сили і здоров'я. Вік дерева на табличці, його підрахували науковці. Результати підтвердили і місцеві мешканці.
Є різні методи вивчення віку, в тому числі по річним кільцям, але, зрозуміло, це пошкоджує дерево. На висоті один метр взяти окружність, виміряти, є певна шкала, яка дозволяє потім точно визначити вік.
Туристів тут готові дивувати на кожному кроці. Пузирева гора, Ялинова алея, загалом понад тридцять тисяч гектарів.
Ми маємо два катери прогулянкових, десь по десять чоловік, щоб можемо прогулянку по території Десни. Значить, розроблені еколого-освітні стежки, як пішохідні, так і туристичні, ці автомобільні шляхи.
Проте за вісім років так і не навчилися заробляти на зеленому туризмі. Понад дев'яносто п'ять відсотків видатків покриває держава.
Порядка до тридцяти тисяч ще, ще в рік, але ж ще ми фактично мало дуже, ну, якби, не роз, не розкручені.
У профільному міністерстві пояснюють, на рекламу бракує грошей і часу. Працівників катастрофічно не вистачає. І апелюють до тієї ж таки Європи, в якій працює ціла армія фахівців.
В рази в рази більше Франції. Нам не вистачає працівників. У штаті двадцять дві людини на всю територію України, а це вісім тисяч сто один об'єкт.
На тепер майже триста фахівців вже пройшли курси з підвищення кваліфікації. Семінари організували за підтримки проєкту Є С. Нині, кажуть експерти, українцям варто відійти від радянських стандартів і залучити до розвитку природоохоронних територій інвесторів.
Часто густо е, Такі національні парки можуть бути не готові до самостійного розвитку власних економічних можливостей. І знов-таки наш проєкт якраз намагається спільно з міністерством, яке він підтримує, організувати навчання.
Окрім того, зближення з Європою вимагає і збільшення природоохоронних територій. До дві тисячі двадцятого року таких має бути удвічі більше. У профільному міністерстві обіцяють із завданням впоратися. Лише цього року зелені легені держави збільшать на більш як півмільйона гектарів.